Луческу аут, здається, історія Мірчі в «Динамо» добігає до кінця. Як Довбик познущався з захисника Аполлона. В боротьбу за Мудрика увімкнувся ще один клуб та справжня дичина з Росії. Мої вітання, друзі. Говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і підписон, come on. І почнемо ми з трешнячку. Хочеться вас зарядити позитивними емоціями перед вашими справами, бо будемо зараз полоскати русню. Ну, по-перше, завдяки нічиї Шахтаря з Селтіком у другому турі групового етапу Ліги Чемпіонів Україна піднялася в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Нічия гірників принесла Українській асоціації 0,2 бали, що дозволило українцям обійти Росію та піднятися з 16 на 15 місце. Динамо і Дніпро, пора і вам приєднатись до флешмобу і почати набирати хоч трохи. Про них ми поговоримо трохи згодом. А поки ж в продовження історії з треш-спарингом Боснії та Рашки з'явився ось цей от коментар. Детальніше про цю історію можете подивитись тут. Ви розумієте, вони настільки нікчемні, що левова частина адекватного світу навіть не думає про те, щоб туди їхати, просто розуміючи, що це повний треш. Словом, думаю, цього спарингу не буде. На 95% так точно. І тут хочеться подякувати всім, хто висловлював свою активну громадську позицію. А щоб добити цю історію, просто розповім вам наступне. Нещодавно московський «Локомотив» підписав бразильського півзахисника Педріньо. Ні, це не той Педріньо, який належить Шахтарю. Повне ім'я цього футболіста Педро Габріель Перейра Лопес. У скороченому варіанті Педріньо. Але у російському чемпіонаті Педріньо виступатиме з написом Педро Габріел. Саме так новачка представили у «Локомотиві». І що ж на цей рахунок сказав сам футболіст? Я хотів, щоб на футболці було написано Педріньо, але керівництво клубу сказало, що це не дуже, тому що це типу гей голубой. Ну а ще більше абсурдності цій ситуації додало, хто б ви думали, Матч ТВ. Послухайте діалог коментаторів. У перерві на інтерв'ю був Педріньо, і це останній раз, коли особисто я сподіваюся, Сашко, ти теж називаю Педріньо як Педріньо, бо попросили у клубі. Добре, Педро Габріел Перейра Лопес, ти запам'ятав? Рука обличчя. Йдемо до Михайла Мудрика, який настільки круто останнім часом грає, що журналісти не втомлюються і знаходять і відкопують дуже круту інфу. Тож приведу вам її. Хочу нагадати, подивіться, друзі, ось це от відео. Там ми говорили про все головне навколо матчу Шахтар-Селтік, де Мудрик і запалював. Мудрик після двох турів групового етапу Ліги Чемпіонів лідирує по числу результативних дій на рахунку 21-річного українця, 2 голи та 2 асисти у двох зустрічах. Це найкращий результат серед всіх футболістів турніру поточного сезону. Крім того, у віці 21 рік та 252 дні Мудрик став другим наймолодшим українцем, якому вдалося забити У двох зустрічах ЛЧ поспіль. Рекорд належить Андрію Шевченку, який відзначився голами в двох матчах поспіль у 1997 році. Ну і ясна річ, що такі перформанси викликають ще більший інтерес з боку непоганих таких клубів. Зокрема, в боротьбу тепер увімкнувся і Ньюкасл, якщо вірити в Football Insider. Не втомлююсь хвалити Мудрика за перформанси, але тут, звісно, не треба перебільшувати. Хоча, з іншої сторони, якщо подивитись, то Мудрик то ще пахар, і мені здається, що навіть якщо його перехвалити, він все одно буде пахати і ставати краще. А отже, йдемо до виступів наших клубів в Єврокубках. Дніпро 1 надвпевнено переміг Аполлон за рахунком 3-1. Це дебютна перемога для них в Єврокубках, з чим їх також слід привітати. Дніпряни в цьому поєдинку настільки впевнено грали, що місцями я просто не міг зрозуміти, а це точно та команда, що через війну змінила коуча, втратила низку футболістів і взагалі пройшла цей суперскладний етап. Просто щоб ви розуміли, футболісти Дніпро 1 за гру віддали 494 передачі, а в одній з атак вони контролювали м'яч майже 2 хвилини і зробили 41 точну передачу. Окремо відзначу Артема Довбика, який відзначився дублем і, схоже, козак набирає форму. Ось, до речі, оцінки за матч від SofaScore. Артем топ-1, звісно ж. А перед тим, як переходити до матчу київського «Динамо», друзі, зовсім скоро вікенд. А значить, є що подивитись і на що зарядити. А найкраще це робити у наших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Перейшовши за моїм посиланням, ви ще й отримаєте бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Також не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І матч «Динамо». Якщо після гри Дніпра 1 були емоції, були очікування, що ну «Динамо», ну вразьте нас нарешті. Ви мене зрозуміли. Такою грою єдиний шанс для «Динамо» припинити програвати – це якщо Печерський суд заборонить зараховувати «Динамо» поразки. Треба негайно виправляти ситуацію. Позов у Печерський суд з вимогою присудити перемогу «Динамо» і прийняття нового закону у Верховну Раду про заборону на час військового стану всім суперникам в Єврокубках перемагати «Динамо». Зі свого боку, Циганик повинен в найближчому випуску свого шоу дати якісне обґрунтування таких дій. Шкода, що довелося йти на такий крок. Ми були готові до компромісів з нашими партнерами з Фенербахче і АЕК. Жахливий матч. Поразка 0-1.
Майже порожні трибуни. Ігор Михайлович, привіт. Дякуємо за ціни за квиточки. Скажіть, а кіпрський футбол на підйомі? Ну, судячи з того, що у них три команди в Єврокубках, як для такої маленької країни, то так. І як написав Олександр Сашко в своєму телеграм-каналі, краще б Печерський суд реально заборонив дивитись матчі «Динамо», а то це просто повний жах. Нуль креативу, два удари в площину за всю гру проти АЕКа з Ларнаки, наголошую. Ситуація виглядає так, ніби в «Динамо» футболісти просто втомилися від тренера, Луческу вичерпав себе, а Суркіс просто ніяк не підсилює склад, от і бовтується на одному рівні. Ось, до речі, оцінки футболістів від WhoScored і SofaScore. Обидва джерела найгіршим футболістом назвали, кого б ви думали? А ну вгадайте. Бєсєдіна. І на превеликий жаль, друзі, але мені дуже сильно не хочеться розбирати матч «Динамо». А знаєте чому? Бо немає що розбирати. Ми побачили нудятину і єдиний правильний підсумок після цієї гри – ліпше б ми всі пішли спати раніше. І розумієте, гри не буде, поки всередині клубу не вирішаться всі питання. І тут риторичне питання, а чи вирішаться? Послухайте хоча б оцю от історію. Минулого тижня, наприклад, в тренерському штабі «Динамо» за інфою Ігоря Бурбаса між Мірчею Луческу та його асистентом Олегом Гусєвим виник конфлікт, і коуч нібито його навіть відсторонив, але Суркіс впрягся і все вирішилось. Просто навіть якщо фільтрувати, що цю інформацію дав Бурбас, що за бардак? І як за цим можна нормально слідкувати? І як за то можна вболівати? Провальний старт чемпіонату, провальний старт групового етапу Ліги Європи. Може, слід щось змінювати, Ігор Михайлович? А щось ЛЄ то дуже високий рівень для ДК. Треба було одразу йти до Ліги конференцій. Та Луческу зливає сам себе. Він вже замахався їздити з Києва до Польщі у свої 77 років. І знаєте, був дуже показовий епізод всередині першого тайму, просто так став і почав посміхатись. Так відчайдушно, розуміючи, що все близиться до кінця. Ну, мені так здалось, принаймні. Що скажете ви? Луческу аут? Мені здається, що ця історія серйозно рухається до свого логічного завершення. Наприклад, юзери трибуни голосують ось так от. А що думаєте ви, друзі? Прямо зараз пишіть про це в коменти, і як тільки напишете, поставте вподобайку, якщо додивились відео до цього моменту. Ми це відео записуємо вночі, дуже пізно, ви розумієте, що після матчу «Динамо» емоцій обмаль. Я бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і на зв'язку, друзі. Па-па!